Вовк. Мисливські оповідання добродія Степчука. Микола Хвильовий. Друзі, якщо вам подобається цей канал і ви із задоволенням слухаєте мисливські історії та оповідання, підтримайте проект донатом. Реквізити ви можете знайти у описі під цим відео. Дякуємо, що ви з нами. Я ніколи не відмовляюсь поїхати на облаву, коли знаю, що її добре організовано. Я кажу не відмовляюсь, бо я страшенно люблю постріляти, а на звіра та ще й на облавах стріляти приходиться дуже мало. Правда, це не значить, що в наших краях повиводились зайці, лисиці тощо. В перші роки після громадянської війни навіть вовків не бракувало нам. Це значить, що звіра в нас не так багато, скажімо, як качок чи то бекасів, і це значить, що на облавах мисливців буває більше, ніж дичини. В останніх числах жовтня мене сповістили, що у Чугаївському лісі призначено на неділю облаву. За тих років у цьому місяці можна було бити і лисиць, і зайців, але за тих же років на облавах їх полювати заборонялося. Отже, облаву треба було мислити тільки як облаву на вовків. Словом, перспектива постріляти ще менше всміхалася мені, і, отже, тільки узнавши, що добрі організатори взялися за цю справу, я міг підтримати, як то кажуть, компанію й вирушити до 272-го роз'їзду. У Чугаївці, в найближчому до облави селі, ми були вночі, а коли рушили до лісу, то вже починався невеселий осінній світанок. Холодне сонце випливало з-за обрію біля лісових озер, що на них я й мої товариші полювали на качок, і, значить, треба було припускати, що ми встигнемо зробити два загони. Хвилювали нас тільки думки про гучків селян. Хоч вовки і дуже тривожили околичні села, хоч мешканці цих сіл і скаржились на звіра, хоч вони завжди й закликали мисливців допомогти їм у боротьбі проти вовків, але коли ті ж таки мисливці приїздили і заявляли, що без гучків полювання не можна організувати, то мало не кожний селянин вважав за свій обов'язок якось ухилитись від участі в облаві.
Одним словом, я вже на цей раз побоювався, що околичні села не дадуть нам потрібної кількості людей і що з нашої непогано організованої облави все-таки нічого не вийде. Що глибше ми просувалися в ліс, то менше ставало озер, і то легше було озиратись навкруги себе. Озера, скажімо, ще місяць тому мали дуже привабливий вигляд, а тепер зі своїми поріділими комишами так сиротливо виступали на непривітливому фоні загального осіннього ландшафту, що мимоволі на голову насідали сумні думки. Але й зменшення багна не могло добре не вплинути на наш вразливий і привередливий зір. Словом, коли нам загадючилась суха лісова доріжка, і коли нарешті наші коні покинули булькотіти в брудній рідині, ми всі з полегшенням зітхнули. Я їхав на останній підводі з трьома другими товаришами. Спершу розмова не клеїлась. Усім нам ще хотілось спати, і кожний із нас потроху дрімав, але потім, коли осіннє сонце забігало по лісових кварталах і соромливо почало ласкати дерева своїми безсилими проміннями, ми таки трохи очутились і почали перекидатись словами. Як хочете, а я все-таки думаю, що й тут не без лавочки. Мало не в десятий раз за дорогу кинув наш гостроголовий товариш. На полюванні, як і в житті, є такі люди, що завжди з чогось незадоволені, завжди буркотять, завжди когось у чомусь запідозрюють. Цим людям важко догодити. Зробите так – вони незадоволені, зробите інакше – вони ще більше незадоволені. І в тому, і в другому випадкові вони в вашу щирість ніколи не вірять. Навкруги цих людей завжди вештаються хами, злодії, сукини сини, що здібні лише на лавочку. Можливо, ці люди й мають рацію так думати про своїх ближніх, але вони не мають ні рації, ні права отруювати отрутою своїх часто безпідставних підозрінь наші найкращі хвилини. І особливо скажу я від себе хвилини полювання. Я давно вже знав гостроголового і на цей раз, раптом вирішивши припинити його ідіотські й нудні балачки, сказав: Ви, товаришу, завжди дуже часто згадуєте якусь там лавочку. Згадуєте ви її сьогодні, згадуєте її з самого ранку. Але що ви маєте на увазі, я досі так і не збагнув.
Гостроголовий пильно подивився мені в очі. Він так пильно подивився своїми не менш гострими, безперечно розумними і надзвичайно хитрими очима, що я ніяк не міг його зрозуміти. Він уже й мене підозрював у цій таки лавочці. В чому справа, ви мене питаєте? Кинув до мене в'їдливий мисливець. А ви як і досі не догадались? Коли б я догадався, спокійно сказав я, очевидно, не питав би вас. Гостроголовий нервово крутнув головою і ображений повернувся від мене. Один із двох моїх мовчазних товаришів несподівано посміхнувся. Посміхнувся він, можливо, з якогось зовсім іншого приводу, з того приводу, що ніякого відношення не мав до моєї розмови з Гостроголовим, але останній вмить підхопив цю посмішку й кинув. Кому-кому, а я б уже вам й зовсім не радив підтримувати цю публіку. От нате вам хрест і Бог, він перехрестився, що на наші номерки вовк ніколи не вискочить. Пророк мав рацію турбуватись, що йому не пощастить не тільки вбити вовка, а навіть і не стріляти в нього. Але він не мав рації думати, що його невдача, коли вона буде, є робота чиєїсь злої волі, а не випадку, бо з такою ж точнісінько турботою їхав на облаву кожний із нас, 33 мисливців. Вовк, коли його наженуть, не всюди вискакує, де б йому хотілося, тому чи іншому мисливцеві. Вовк має свої улюблені місця на узліссі, що через них він і вибігає в поле. Ставши на ці місця, завжди будеш стріляти звіра. Але для того ж, щоб попередити зловживання з боку наших організаторів, ми й будемо тягти номерки. Для того ж і номерки нами придумано, щоб не було з боку невдачників нарікань і підозрінь. Так ви кажете, промовив я до Гостроголового, що на ваш номерок вовк ніколи не вискочить? А вже ж? А чому ж він не вискочить? А тому, що лавочка. Почекайте, вже обурено кинув я. Яка ж тут може бути лавочка, коли все залежить від щастя, від того, який номерок вам пощастить витягти?
Але мій співбесідник не вгомонявся. Ніяк не аргументуючи своїх безпідставних підозрінь, він то таємниче кивав кудись головою, то знову щось настирливо буркотів про ту ж таки лавочку. Я не втерпів і сказав: знаєте що? Я й справді думаю, що тут лавочка. Тільки лавочка, так би мовити, навпаки. Гостроголовий двоє других моїх товаришів й візниця зиркнули на мене. Так-так, сказав я. Лавочка навпаки. Я впевнений, що ви навіть і в тому випадку не будете стріляти, коли вовк і вискочить на вас. Ці мої останні слова озадачили всю підводу. Мовляв, як розуміти мене. Тоді я поспішив з'ясувати. І, з'ясувавши, я заявив, що гостроголовий або зразковий боягуз, що, побачивши вовка замість стріляти в нього, лізе на дерево, або дуже поганий стрілець, що навіть у вовка не зуміє влучити. Саме тому на його номері вовк, побувавши все-таки, ніколи й не буде. Так-так, сказав я, ви завжди будете жалітись, що на вас вовк не вискочив. Я скінчив і переможно подивився на вже кілька років мені нелюбого мисливця. До речі, решта моїх товаришів, що сиділи на нашій підводі, не втручалися в суперечку. Вони добре знали гостроголового його крутий норов, і вони не мали охоти сперечатися з ним. Пророк зневажливо і зі злістю подивився на мене і мовчки сплюнув. Сплюнув і я, і, сплюнувши, раптом відчув величезну потребу остаточно знищити цю неприємну людину. Так-так, сказав я. Ми, коли хочете, будемо прохати товаришів, щоб вам дали найкраще місце. Саме таке, що по ньому вовк ніяк не може не пройти. А я от не хочу, щоб ви прохали за мене, нахабно перебив мене гостроголовий. Я стану тільки там, де мені припаде стати. Там, де припаде стати, уже вчепився я. Цього ніколи не буде. Я обов'язково мушу прохати товаришів. Я таки зроблю так, щоб вас поставили на найкраще місце. Треба ж нарешті розшифрувати вашу лавочку. Ані я, ні мій співбесідник, ніхто з нас не вірив, що ми будемо когось прохати, що нарешті хтось зверне увагу на наше прохання та пожертвує найкраще місце. І ця неясність, по суті, неясної інтриги так захопила принаймні мене, що я готовий був сперечатися аж до початку облави.
Але гостроголовий уже мовчав і тільки з колишньою злістю зрідка поглядав на мене. Треба думати, що не тільки мені, а й моєму співбесідникові зараз кипіло на душі, і треба припускати було, що герць між нами хоч і не відбувся, але, безперечно, в скорому часі відбудеться. Ми вже були на узліссі тієї ділянки лісу, що на ній мусила розпочатись облава. Наші підводи зустрів єгер-вовчатник, що тут же подбав розвіяти наші сумніви й турботи. Гучків вийде з околишніх сіл чимало. Так що, мовляв, облава мусить відбутися на славу. Прапорці з того боку, де не буде мисливців і де можуть прорватися вовки, вже вішають. І можна гадати, що за якісь 1,5 години облава зашумить. Наші організатори пішли намічати номери. Вирішено було, щоб номер від номера був приблизно на 60 кроків. За якийсь час ми вже тягли жеребки. Своєї загрози, цебто прохати товаришів віддати найкраще місце гостроголовому, я не реалізував. Але витягши номера, я побачив, що мені судилося стати на вовка якраз поруч із гостроголовим. Це мене з одного боку зло веселило, я ж тепер мав цілковиту можливість простежити за своїм приятелем до кінця. Але з другого трохи, буду говорити правду, й стривожило. Хіба не бувають нещасні випадки на полюванні? Чим ти доведеш, що такий-то такого-то саме нарочито вбив? У всякому разі, гострота найгостріших моментів облави ще більше загострилась, а цього мені, і тут не буду критися, тільки й треба було. Хіба ж то полювання, коли не пощастить як слід похвилюватись. Осінній ліс справляє на мене дуже сильне враження. Не можу я спокійно на нього дивитись і в негоду, і коли на стоси пожовклого листя падають великі в'їдливі дощі. Але ще більше говорить він мені в такі години. Такі, до речі, стояли із тих пам'ятних днів, коли мжичить над тобою бірюза чистого безхмарного неба, коли між мало зовсім неоголених дерев переливається прозоре повітря глибокої осені, коли по кварталах молодняка то тут, то там прокидається якийсь сторожкий тріск, і душу починають тривожити ніжні, вічно юні спогади.
Я вже з чверть години стояв на своєму номері. Палити цигарки не можна було, а тому я ще з більшим нетерпінням чекав початку облави. На жаль, оптимізм нашого єгеря-вовчатника не знайшов собі підтримки в дійсності, і селяни, що вже давно мусили почати гін, очевидно, збиралися дуже мляво. Так що пройшло ще півгодини, а ліс, як і раніше, був мертвий і безголосий. Я ще досі нічого не сказав вам про гостроголового, що мусив стояти в 60 кроках від мене, але це я зробив нарочито. Звичайно, я весь час відчував його близьку присутність біля себе, але я тільки тоді згадав про нього, коли, добре настоявшись на одному місці, я побачив, що короткий осінній день погасає, і облава от-от розпочнеться. Я тільки тоді покинув відгонити думки про нього, коли мені раптом здалось, що хтось із гущавини націляється в мене. Я зиркнув у той бік і побачив: гостроголовий йшов на ріг свого номера. І справді бере мене на мушку. «Чи ви збожеволіли?» – скрикнув я глухо. Голосно на номері я не мав права кричати. «Куди це ви рушницю направляєте?» «Як куди?» – відповів він мені теж глухо. «Я націляюсь в того вовка, що хочу його обов'язково вбити. В того вовка, що його, зі слів ваших, я не менш обов'язково злякаюсь». «Це дуже добре, що ви хочете вбити вовка», – промовив я роздратовано. «Але, будь ласка, залиште мою голову в спокої і ловіть на мушку якийсь пеньок, скажімо». «Я саме пеньок і ловлю», – кинув неохайно гостроголовий. «Он той, що стоїть недалеко від вас. То вам просто здається, що я націляюсь у вашу голову». Він, безперечно, брехав. Пеньок і справді стояв недалеко від мене, та тільки ж я добре знав, яке має бажання цей симпатичний стрілець підстрелити мене, і тому йому зовсім не повіривши, я поспішив таки стати так, щоб стовбури двох величезних дубів цілком сховали мій тулуб від ока гостроголового. Такі люди, як гостроголовий, ніколи не дарують тим, хто їх так чи інакше образив. А я ж його таки образив. По-друге, гостроголовий дістав у свідки свого поводження на облаві таку неприємну особу, як я, цебто таку, яку він ніяк не хотів мати. Як же тут не тривожитись і не ховатись за стовбури?
А втім, таке становище мені й подобалось. Сьогодні в мені прокинулось таке непоборне бажання якось насолити цьому мисливцеві, що я, побоюючись попасти під шріт свого сусіди, все-таки вдячний був фортуні, що вона поставила мене на цьому місці. «Алала! Алала!» Раптом здалека донеслось до мене. Облава почалася. Виходить, що селяни хоч і з великим запізненням, а таки прителіпались на полювання. Наш єгер-вовчатник уже вів їх в атаку. Алла-ла! Алла-ла! Мовчазний безголосий ліс зашумів тим тривожним шумом, що його можна чути тільки на облавах, тим шумом, що примушує мисливські серця колотитися і завмирати, як на пожежі. І справді ці перелякані голоси якоїсь безвихідної розпуки, що їх послали в гущавину гучки, ці підвивання єгеря, що їх ніяк не можна було відрізнити від підвивань вовків, цей таємничий тріск, що раз у раз доносився з глибини лісу, все це утворювало таку обстановку, що, мабуть, тільки старі вовчатники вміли в ці хвилини тримати себе спокійно. І справді, за якісь кілька хвилин на тебе піде з лігва зацькований вовк, і ти, зустрівшись із ним віч-навіч і не знаючи, як він буде поводитися із тобою, чорт його знає, може й накинеться на тебе. Мусиш негайно так стріляти, щоб обов'язково поцілити в нього. Не влучити в вовка, чи то не затримати його ж таки і саме на облаві, це значить зробити з себе посміховисько на цілий вік. Це така ганьба для мисливця, що навіть при одній мислі про таку невдачу виступає піт на чолі. Та я все-таки, повірте мені, не хвилювався. Хоч як це дивно, але я не хвилювався. Саме вище згаданим хвилюванням. Серце мені колотилося з зовсім інших причин. Я думав про свого сусіду. Я, як задерикуватий хлопчисько, думав про помсту.
Гостроголовий стояв на такому номері, куди вовк ніяк не міг вийти. Номер його лежав у невеличкому яркові, що тягнувся з гущавини лісу. Але з другого боку я певний був, що мій сусіда, почуваючи на собі мій же таки погляд, так нервується, що вийде на нього вовк, він обов'язково промаже. У всякому разі, я певний був, що в такому стані він навряд щоб влучив у серце чи то голову своєї жертви. А цього мені й треба було. Я тут же наздогнав би своїм пострілом звіра і таким чином зробив би з гостроголового посміховисько на його цілий вік. Я визирнув із-за дуба і подивився на те місце, де стояв мій сусіда. «Ах ти, сукін син!» – промовив я тут же про себе. Тепер я навіть глухо не міг кричати. Мій крик обов'язково налякав би сторожкого зацькованого вовка. Ах ти, стерво гостроголове! Рудий капелюх мого сусіди і тепер визирав з-за куща, а ствол його рушниці і зараз націлявся в мою голову. Гостроголовий, мабуть, рішуче постановив підстрелити мене. «Ах ти, сукін син!» – ще раз промовив я і, сховавшись за стовбур, потопив свій зір і слух у гущавині. Кільце гучків вужчало, а лалакання й підвивання що далі, то більш голоснішали. Гучки наближалися до генеральної лінії, до мисливців. Уже спалахнуло декілька пострілів, уже я бачив двох вовків, що десь прорвавшись, як божевільні, мчалися по полях. Уже, я подумав, коли якийсь вовк буде йти на мене чи то на мого сусіду, він пройде не пізніш, як за кілька секунд. І я не помилився, ці секунди раптом прийшли. Кроків за 30 від мене праворуч хруснула гілка, зашамотіло осіннє листя, і зацькований вовк, витикнувшись із гущавини, зупинився якраз між мною і моїм гостроголовим сусідою. Я притиснув ложу до плеча, звір був не з тих, що легко даються в руки. Вовк був, очевидно, дуже досвідчений, і тому, озирнувшись навкруги, він обережно й потихеньку почвалав до куща гостроголового. Це був величезний материй вовк, саме із тих вовків, що, зарізавши, скажімо, теля, легко мчаться з ним до лігва.
Це був могутній, прекрасний екземпляр. Була велика спокуса вдарити на нього картеччю, але я все-таки не вдарив. Я все-таки остаточно вирішив перший постріл віддати своєму гостроголовому, загодя перечуваючи, що він вовка не зупинить, і тільки другий взяти собі. Прекрасно! Але що ж мій сусіда робить? Треба ж нарешті зиркнути й на нього, треба ж подивитись, як він буде валити звіра. І я знову визирнув за стовбурів, але на цей раз мільйон чортів і одна відьма, я примушений був враз відкинутись назад. Вище названа рушниця й тепер націлялася в мою голову. От сукін син, подумав я. Він навіть не звертає увагу на вовка, він навіть у цей рішучий момент хоче похвалитись своєю упевненістю і, бачачи, що вовк іде прямо на нього, не поспішає з пострілом. От сукін син. А втім, сукін син, очевидно, постановив до кінця знищити мене. Бо пройшло вже кілька секунд, а пострілу все-таки не чути було. Пройшло нарешті ще і ще кілька секунд, але й тепер сусідова рушниця мовчала. Мене охопив нервовий дріж. Мені прийшла мисль, що гостроголовий збожеволів, і потім я бачив, що вовк пройде біля нас ніким не зачеплений. Я в розпуці схопив себе за волосся, залишалось мені тільки одне – якось непомітно долізти до другого куща і лише відтіля стріляти в звіра. Я так і зробив. Пильнуючи не попасти в поле виду гостроголового, я потягнувся на животі по осінніх пожовклих листях. І я мав рацію саме так зробити. Я таки ще раз побачив вовка. Він уже був від мене кроків приблизно за 400, цебто поза можливостями моєї рушниці. Але я мав задоволення ще дещо побачити. Це дещо, що було на номері мого сусіди і що так мене обурило, було почепленим на сучок капелюхом і звичайнісінькою собі палицею, направленою на мій номер. Я кинувся до місця свого сусіди. Там уже нікого не було. Але крім капелюха й направленої на мій номер палиці, я знайшов ще в кущах записку. От що написав гостроголовий.
Залишаю вам свій старенький капелюх і прошу на мене не гніватись. Те, що нам дісталися добрі номери, це, безперечно, лавочка. Але я з неї все-таки принципово не хочу користатися і тому паняю додому. Бажаю вам успіху. Я схопив себе за волосся і в розпуці похилився на дерево. Ця записка так обурила мене, що я вже не знав навіть саме, чому така розпука стиснула моє серце, чи тому, що я випустив із рук прекрасного матерого вовка, чи тому, що гостроголовий зумів перемогти мене таким аляпованим, мамулотованим прийомом. Ах ти, сукін син! У безсилій злобі прошепотів я й до божевілля обурений почвалав на голоси, що вже метушилися біля підвод. Облава скінчилася, і мисливці зносили трофеї. Ах ти, сукін син! Уявіть же тепер, в якому настрої я повертався додому, коли ми знову проїздили сиротливі озера з поріділими комишами і коли раптом невеселий лісовий ландшафт закутало в мжичку дрібного осіннього дощика.